Наша зимонька зима сніг біленький принесла, і усюди білий сніг, покривалом білим ліг. Доброго ранку, мої любі! Скажіть, малята, яка зараз пора року? Так, зима. А як ви це зрозуміли? Що змінилося в природі? Так, білий сніг у лісі впав, на дубочки молоденькі, на ялинки зелененькі, притрусив сніжком доріжки, всі горбочки, моріжки. Біло-біло в лісі стало, так багато снігу стало. Недарма діти зиму називають чарівною казковою порою. От саме сьогодні, у цей гарний день, зима приготувала для вас, малята, один із своїх чарівних сюрпризів. Подивіться, будь ласка, довкола, яке стало все навколо. Біле, гарне, пухнасте. Що ж, діти, сталося з деревами, коли прийшла зима? Як вона їх змінила? Вона їх вкрила білим покривалом. Подивіться уважно, діти, чи встигли приготуватися до зими дерева? Як вони це зробили? Так, правильно, вони скинули всі свої листочки. А подивіться, що зараз лежить на гілочках. Це сніг. Як же чудово виглядають дерева під снігом. Вони ніби казкові. Зима, як художник-чарівниця, малює чудові зимові пейзажі. Ви тільки погляньте на цю красу. Нею можна милуватися безкінечно. Сьогодні, дітки, пропоную вам стати теж художниками і намалювати зимовий пейзаж у нічному лісі. Давайте уявимо собі, який же він зимовий ліс вночі. І намалюємо його, але спочатку підготуємо наші пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Вийшли пальчики гуляти, разом весело їм грати. Обернулись, посміхнулись і у кулачки згорнулись. Ось такі славненькі пальчики маленькі. Для роботи знадобиться тонований папір чорного або темно-синього кольорів, вологі серветки, вата, фарба білого та жовтого кольорів, коктейльна трубочка, стакан з водою, клейонка, пензлик та листочок капусти. Беремо, дітки, невеличкий шматочок вати, набираємо білу фарбу і наносимо на листочок капусти з зовнішньої сторони. Ось дивіться, як я роблю. Перевертаємо, притискаючи пальчиками, і після цього робимо відбиток на аркуші паперу. Притискаємо листочок капусти, так робимо два або три деревця.
Потім знов набираємо на вату або на спонжик фарбу, наносимо на листок капусти, притримуючи пальчиками, перевертаємо листок, притискаємо до аркушу паперу і розрівнюємо. Робимо відбиток. Подивіться, ще є місце зробити деревце. Наносимо фарбу, прикладаємо до аркушу паперу, притискаємо пальчиками і розрівнюємо листочок капусти, щоб вийшли в нас гарні стовбури та гілочки дерев. Не забуваємо користуватись вогкими серветками, протріть пальчики, де ви забруднились від фарби. Далі, дітки, набираємо на вату білу фарбу і малюємо знизу на папері кучугури снігу ось такими рухами, ніби вкриваємо білим покривалом землю і ховаємо крону дерев. Далі беремо коктейльну трубочку. Попросіть батьків, щоб вони могли її ось так на кінчику розрізати. Бачите? Вмочуємо в білу фарбу, притискаючи, малюємо ось такими рухами сніжинки. Бачите, яка краса в нас вже виходить, дітки. Потім беремо пензлик за желізний чобіточок, мочимо водичку, набираємо в жовту фарбу і малюємо серпиком, як півбублика, місяць. Він нам наче посміхається. Дивіться, яка краса виходить у нас. Наче ми потрапили в нічний зимовий ліс. Гілочки дерев снігу. Ось така картина в мене вийшла. Хто до нас прилетів і сів на гілочку? Так, це сова, совенятко до нас завітала в нічному лісі. Буду чекати на ваші роботи, дітки. Я впевнена, у вас вийде дуже гарна зимова картина. Дякую за увагу!